Всім привіт! Зараз коротеньке відео, як знайти багато дерева. Зараз ми побачимо. Так, скільки зараз у мене його тут є. О, по нулям. Супер. І так, показую це місце. О, тут воно знаходиться. І поїхали. А, ще одне. От так, можна вибрати. Треба вибрати, точніше. От, мінус одну якусь. І поставити на дерево. Так, ну почнемо. Заходимо сюди.
He's got the right amount of matter in his cranium. Yes, the right amount of brains in his cranium. And when he plays, it hits you like uranium.
Так, дерево.
U-235, silent dive, he's got two left hands. And he keeps them both in the... That man's got two left hands. And he keeps them both on the move. Oh, he can find a tuxedo, the kind of suit he loves. His only trouble is when he's buying gloves, 'cause he's got two left
І збираємо. Так, підходимо до всіх цих кучок.
with a built-in beat in the bass, a built-in beat in the bass.
І отак на всі наводимо, де клацається. Буквально на кожній можна взяти. Так, і побачимо сюди ще заходимо.
Break out your surfboards because here come the Beach Boys with Wouldn't It Be Nice?
Сюди. Так, тут немає дерева. Сюди йдемо. Тут у нас теж немає. Так, дивимося сюди. Так, в принципі, мабуть, це все. Дивимося, скільки ми назбирали дерева. 312. Думаю, добрий результат. Всім пока.